Горіх ведмежий привитий. Отак. Отака висота. 3 метра. До 3 метрів висота. Ні, ну 3 є. Прививка. Ось. І сигналка. Отака. От на тому дереві, де я брав черенок, весь горіх був вішаний. Повністю всі роки. І коли всі віддихали, горіхи, не було горіхів, на ньому були. Такі вони випадають. Клейка дуже плюска. І це сигналка. Отакі висять. Ось одна гілочка і на цій одній гілочці. Ні, це дві гілочки. Ось дивіться, на одній гілочці. Ах, красота. Ось піднімаєш далі. І тут. І тепер тут отакі. Небагато. І тут по кругу нижній ярус завішаний. Вверху тільки трошки, пару плодів, а знизу вгрузився. Наверху ось я бачу, один є їжак. Ось другий. О, є їх тут. Ось другий, третій, четвертий, наверх. Це сигналка після прививки. На слідуючий рік він завалений буде. В цьому році він прирост дасть хороший. О, а на слідуючий рік оце все буде тако. Все завішено. Тому що це не фундук, він тільки дав сигналку, потім більше. І з кожним годом все більше і більше. Тут ось дерево, все. Все завішано горіхами. Вон скільки. Все піднімаєш і все в горіхах. Зверху донизу. Вон скільки раз. Тут менші ці їжаки, плюски, там більші. Тут горіхи мельче, але їх більше. Ну зато все дерево воно завалене. В цьому році буде на що подивитися. Після прививки на третій рік. Ось будуть крупняки. 4 роки після прививки. Це дерево дасть крупнющі горіхи.
Невже такі переганяють некоторі фундуки? Все, і ті, хто не хочуть чекати 10 років, 12 до плодоношення, можна привити медвежий горіх на медвежий горіх. І ускорити, не чекати, зекономити 6-7 років життя через прививку, щоб побачити горіх. Бо багато, багато це все лякає, що чекати треба 10 років. А тут он раз привив і все. Ось ті, які я обрізав. На медвежому привиті були вже 5 років, чи 4, п'ятий рік пішов. Був обрізаний. Ось скільки повиростало з нього. Кущ виріс з усіх тих, що тут пообрізав, цю лишив головку від тут трушеса була, трушесу викинув. І тепер зараз відросте і на слідуючий рік череночком або навіть щось почкою може скоро привити. Ах, так. Ще щось покажу. Сорт Карамановський, президент. Ось такі вже шари на ньому. Теж увішаний горіхами. І Караманівський на медвежому горіхі. П'ятий рік прививці. О, і тут теж які висять. А там вже наверху вон балабухи такі. Поки стабільний, не боліє нічим. Хорошо плодоносить, без обработок, без нічого. Караманівський тримається хорошо. Монро. Так зване Монро. Трошки пообривав я багато. Моніліоз хапає. Требує вона обработки. Ну, скільки горіхів. Вже вони м'які. Так що цей горіх треба обробляти. Конторта червонолисна. Теж була обрізка дуже жорстка, щоб черенки взяти, в цьому році наросли. Ось скільки черенків, яка наросла. Черенки будуть в цьому році. Така.